Ріпа сербати пудбивана робиме нині, рецепт. Дуже добра. Всім гарного і позитивного. Показую. Так, у нас ся туйкы варить ріпа тай морква. Видите, варить ся. Йдеме метати туды лавровый лист. Треба буде лавровый лист посолити файно і най ся варить. Зараз будеме туды кришити домашньої ковбасы. Нарізаєме домашньої ковбасы, домашньої, не худь-якої, сяк, з такыми кружечками файными. Та кладеме її варити. Між прочим, на сю ріпу ся зажарка не чинить. Не чинить ся. Просто вона ся пудбиває на сметані, пудбивана. Чекайте, зараз вам покажу. Сяк колечками наріжеме та кладеме варити. Йой, яке се добре буде. Як ся у вас ся ріпа називає? Ану, кажіть. Ну, верли сьме сюды ковбасу. І тепер най ся варить. А тепер йдеме таку пудбиванку робити, зараз вам покажу. Се таке добре, се смак дитинства. Ану, напишіть, як ся у вас се називає. Ну, тут у нас є сливкы, та й таку сметану сьме всыпали. Сяк розмішаєме. І йдеме зараз заливати ріпу. Треба май буш сметану. Зараз ще сметану покладеме май буш. Чим май буш сметана, тим май добра ріпа. А ще ріпа добра, коли на домашній сметані. Уд коровкы така сметана, знаєте, што зливає ся добра з квашеного молока. Ну, айбо мы не хочеме коровы держати, бо то треба сіно косити, сушити, мы вже блатні, нам уже ні коров, ні хазяйства не треба, не є коров, не є ні скотарю, не є ні роботы, нич, нич не є. Всьо, мы вже блатні, не хочеме мы так тяжко робити. Ну нич, може, поникаєте ся на сись рецепт та заведете си корову. Зараз, бо ріпа буде дуже добра. Прикручуєме огинь і вливаєме сюды сметану з ріпу. Сяк ни. Йой, як се пахне. На маленькому огньови, бо у вас не сильно кипіло, треба прикручувати, бо вам ся не звурдило тото всьо. Давай. Ну, та й, конечно, мечеме чеснок, не забуваєме. Вы знаєте, ко не мече чеснок. А мы мечеме за то, што чесночок, он підходить сюды. Попопрянити мало треба буде уже в кунці. Мы мечеме попер. Так што дивиме ся далі, як я то буду наярювати. Зараз я буду їсти, я вам буду показувати, яке се добре. Йдеме сербати сяку добру ріпу з домашньою ковбасою.
Боже, што се добре. Не годна вам переказати, скільки моя бабка все робила. Дітьми мы просили білу ріпу. Як ся у вас тут називає? Дуже добре. Робіть си, потятка, їсти, бы сте не были голодні.